Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. З ринку йде один постачальник газу. Так, з 1 грудня у нас буде вже не 9 компаній, а 8, які постачатимуть блакитне паливо. І виявляється, споживачам, користувачам, називайте як хочете, українцям, яких обслуговувала ця компанія, потрібно терміново до 1 грудня укласти нові договори. Якщо вони цього не зроблять, відповідно, може бути згодом, невдовзі, не з 1 грудня, трошки пізніше, припинене газопостачання. Ось такі повідомлення з'явилися у мережі. Давайте сьогодні коротенько розглянемо це питання, хто дійсно ризикує залишитися без газу і що взагалі відбувається. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 107 тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надання послуг побутовим споживачам з наступного місяця припиняє товариство з обмеженою відповідальністю Energy Trade Group. Компанія не продовжила договір купівлі-продажу природного газу з компанією «Нафтогаз». Ось що повідомили безпосередньо у компанії. Офіційне звернення опубліковане на сайті. До речі, залишу на нього посилання в описі під відео. Шановні споживачі, висловлюємо повагу і, на превеликий жаль, повідомляємо, що з 1 грудня ми припиняємо здійснення діяльності з постачання природного газу для побутових споживачів. І пов'язано це з тим, що договір купівлі-продажу газу між товариством і «Нафтогазом» не продовжено у зв'язку із неможливістю продовження договору купівлі-продажу природного газу, укладеного між товариством і «Нафтогазом». І далі кажуть наступне, що ви маєте право обрати іншого постачальника природного газу, а у випадку неукладення договору з новим постачальником до 1 грудня 2025 року газопостачання за вашим об'єктом буде здійснюватися постачальником останньої надії протягом строку, який не може перевищувати 60 діб. Після спливу даного строку газопостачання за вашим об'єктом буде припинено. Тобто до 1 грудня мали укласти відповідні договори. Якщо цього зроблено не було, а відповідно, що ніяк це не можна зробити за 5 днів, всі функції надаються «Нафтогазу», тому що «Нафтогаз» – це саме та компанія, яку називають постачальником останньої надії. Але що це за повідомлення таке лякаюче, що по закінченню цього терміну, тобто через 60 днів, без нового договору газопостачання зупиняться? Що, українці залишаться без газу? Звернулися безпосередньо до компанії, тому залишили в повідомленні контактний телефон, за яким можна поспілкуватися. Відповідно, надали наступну інформацію, що всі споживачі, Були повідомлені про те, що змінюється постачальник, що наступні 60 днів, відповідно, функції переходять до Нафтогазу. І люди підписували і підписують ці договори. Тому заявили, що інформація має суто технічний характер, і всі, хто, абсолютна більшість громадян, які мали це зробити, відповідно, це вже зробили, тому що сповіщення було не сьогодні, не вчора, ні тиждень тому, а досить давно вже представники цієї компанії спілкувалися з громадянами, зі своїми клієнтами і про це повідомили. Тому ні для кого, для більшості, принаймні абсолютної, несподіванки не буде. Якщо Нафтогаз продовжить надавати послугу, відповідно, вважається, що споживач так чи інакше автоматично підтвердив те, що він з цим погоджується. Єдине, що потрібно буде, коли отримати це сповіщення, якщо людина раніше цього не отримала, підписати і, відповідно, відправити постачальнику. Тобто ніякої катастрофи, мене запевнили, що не буде, попри те, що за офіційними даними газопостачання начебто буде припинене. Це офіційна ось така інформація, щоб люди знали, що вони мають перейти до нового постачальника. І таким чином, що у нас залишається? У нас залишається 8 постачальників, головним з них, звичайно, є Нафтогаз. Що стосується тарифікації, тарифікація від Нафтогазу залишається незмінною – 7 гривень 96 копійок. А що стосується тих користувачів, які обслуговувала яких компанія саме Energy Trade Group, у компанії звернулися до своїх клієнтів, які ось уже з 1 грудня стануть колишніми, із закликом своєчасно передати показники лічильника, а також сплатити заборгованість, взагалі сплатити за послугу, за газопостачання і, відповідно, якщо є борг, також його закрити. Ось що вказано у повідомленні. Припинення газопостачання та зміна постачальника не звільняє побутового споживача від обов'язку сплатити заборгованість за фактично спожитий природний газ. Для проведення коректних розрахунків просимо передати показники лічильника вашому оператору газорозподільчої системи у період з 1 по 5 грудня, ну як зазвичай, а також до 25 грудня сплатити заборгованість за газ. Щонайменше до кінця опалювального сезону, тобто до квітня 26-го року, змін в тарифікації не передбачається. Будемо сподіватися, що дійсно, як і кажуть, нічого змінюватися не буде. Взагалі, що в нас відбувається з газом? Чи вистачить блакитного палива до весни? Чи вистачить його на весь опалювальний період? Взагалі, ось цей опалювальний період, який стартував нещодавно, його вже назвали найскладнішим за весь період повномасштабної війни. Тому що Україна Значно постраждала наша інфраструктура, яку постійно, регулярно обстрілюють російські окупанти. Відповідно, зараз власного газу нам не вистачає, і його доводиться імпортувати. Пам'ятаєте, як 2 роки тому, коли очільником Нафтогазу був Чернишов, запевняв, що нам газу вистачить просто навіть його більш ніж потрібно є. Але зараз ситуація значно змінилася, відповідно, не настільки оптимістичні прогнози. Нашій владі доводиться терміново шукати постачальників газу, відповідно, закуповувати його за кордон. Закупили вже мільярди кубометрів і запевняють, що на опалювальний період, що українцям вистачить. Орієнтовно до весни потрібно накопичити ще близько 4 мільярдів кубометрів, але це так за попередніми оцінками, тому що інформація не зовсім свіжа, скільки зараз потрібно, точно невідомо. Погана новина у тому, що імпортований газ є дорожчим значно і, відповідно, закуповується в євро, також потрібні мільярди. І грошей не вистачає. Вдалося знайти лише більшу частину від повної суми, але не повністю всю. Українців закликають не панікувати і запевняють, що і електрика, можливо, не цілодобово, але в нас вона збережеться, і, відповідно, і газ у нас також буде. Не діждуться рашисти залишити нас в темряві і холоді. У Нафтогазі закликали українців раціонально використовувати блакитне паливо і заощаджувати, і за можливості підготувати альтернативні безпечні варіанти для приготування їжі і обігріву житла. Звичайно, не кожен може собі це дозволити, але багато хто з громадян забезпечив себе і генераторами, і зарядними станціями, і дровами в селі. Звичайно, не кожному це доступно, на жаль. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Зберігаємо оптимізм, не впадаємо в паніку. Нам треба пережити не лише цей важкий опалювальний сезон, а й взагалі вижити в повномасштабній війні, і потрібно для цього консолідувати всі свої сили, які в нас тільки є. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.